То треба, щоб всі заткнули свої пельки, щоб не, не треба було працювати, щоб діти виросли і пішли там кудись геть, там тра-та-та, негарний там, ну і так далі. А напишу я твір е, у жанрі там такому-то.
Ммм, нічого собі.
Угу.
Шановні пані та панове, вітаємо вас на каналі "Відкрита Видавчиня". Пані Наталя, дякую.
Богдан?
<laughs> І так, Наталя, радий тебе бачити.
Навзаєм.
Дуже цікаве питання.
Давай.
Який би ти мені порадила подивитися фільм?
Адвокат диявола.
Ммм, нічого собі.
Угу.
Прикольно, прикольно.
Ти його бачив?
Е, так, звісно, бачив, причому навіть знаю, е, чому він називається "Адвокат дьявола".
А чому, розкажи?
Е, в, е, взагалі, адвокат дьявола можна, наприклад, навіть назвати тебе адвокатом дьявола. Е, адвокат дьявола – це такий вираз, котрий називає людей, котрі е, знаходять якісь недолугості в чиїсь роботі чи ще щось і намагаються і допомагають їх покращити. Серйозно. Ну, тобто, адвокат дьявола саме цим займається.
Угу.
Це термін, котрий ще там, там з часів інквізиції якоїсь, ну, тобто, це дуже старий термін, що от адвокатом дьявола називали людину, котра шукала недоліки в чужій роботі. І от це і був адвокат дьявола. <laughs> Добре. Наталя, у нас є невеличка підбірка питань від аудиторії, котра нас дивиться.
Давай.
Ми зібрали... А?
Кажу дякую.
А, так, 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 дякую, дякую. <laughs> Іванна піднапряглася, вона зібрала деякі питання, котрі хвилюють людей, їм цікаво почути відповіді на, на ці питання, тож вони ось у мене є тут. І деякі питання, насправді, друзі, я буду пропускати не із-за того, що вони не, не важливі, а із-за того, що ми про це говорили. Тобто, якщо ви хочете отримати відповіді на ці питання, подивіться випуски, ми про це говорили.
Добре, що не треба олівцем.
<laughs> Так, так, так. От, е, тож, ем, перше питання.
Давай.
Дуже цікаво, воно мені подобається. Як не перегоріти, коли пишеш книгу?
Ви все одно перегорите.
Все. Тобто неправильно поставлене питання.
Ні.
<laughs> Що робити, коли перегорів, коли напишеш книгу?
Ну, мабуть, так. На, на, насправді, як не перегоріти? Просто розумійте, що ви жива людина, не машина, і ви е, маєте дослухатись до себе. Якщо ви дійсно втомлені, то нікому не потрібні ці тисячі знаків, які, які ви напишете саме сьогодні. Дайте собі відпочити, почуйте себе. Е, і ще шукайте те, що вас надихає, або того, хто вас надихає. І Коли так і це не станеться, це станеться, і ви відчуєте, що ви перегоріли, прийдіть до тієї людини, яка вас підтримує, і визнайте це. Тому що дуже часто автор сам, ну або людина сама собі не зізнається в тому, що я перегорів, я вигорів. Він каже, ні, мені просто треба, щоб всі заткнули свої пельки, щоб не, не треба було працювати, щоб діти виросли і пішли там кудись геть. Тобто людина видумує, що йому потрібні якісь обставини. Насправді йому потрібні не обставини, а ресурс. І тоді людина буде писати навіть з, там, з дитиною на голові в одній кімнаті, тому що є ресурс. Тому, коли у вас немає ресурсу, намагайтеся визнати це для себе хоча б і прийти до допомоги, бо допомога завжди поруч.
Е, ну і точно в такому стані не потрібно писати нічого, тому що це буде не, абсолютно некорисно і краще відпустити цей твір, відпочити і реально потім, коли...
Звісно. І звернутися до, за допомогою. Не обов'язково до літературного, до літературного редактора чи там до якоїсь професійної людини. Просто хоча б до будь-якої близької людини, щоб там, слухай, ну от я не можу далі писати. І тоді людина, можливо, просто вас підтримує добрим словом. Можливо, вам потрібно просто це.
Супер. Дякую за відповідь. Маю надію, відповідь отримали. Е, друге питання. Воно дуже загальне насправді, але я розумію, що як і в будь-якій справі, ну от абсолютно в будь-якій справі, є якийсь базис, є якась опора, там три основних кити, в когось це там, в, там, в психології якихось п'ять етапів переж... прийняття, і, тобто в кожній науці є якась опора і база. Е, коли працюєш над книгою, на що, на що найголовніше треба звертати увагу?
На те, навіщо ви її пишете. У вас є мета у вашої книги, і ви постійно маєте тримати в голові цю мету. Я пишу для того, щоб розказати класну історію про піратів. Я пишу для того, щоб розказати класну історію, класний горор. Я пишу для того, щоб там здивувати малечу. Тобто ця ідея, ця мета, вона має бути у вас головною. Все решта не так важливо. Тоді під вашу цю ідею будуть підтягуватись ваші сюжетні ходи, ваші е, там, вчинки ваших героїв і так далі. Книжка буде цілісною.
М, супер. Е, наступне. Як не втратити першочерговий задум, а якщо він загубився, як його відшукати?
Чи потрібен вам цей першочерговий задум? Буває так, що ви хочете написати, наприклад, роман про кохання карколомне, а потім, коли ви е, приходите, власне, до опису героїв, то вони там зринають якісь там, наприклад, сімейні історії, психологічні, якісь соціальні драми. І тоді питання кохання, наприклад, ну, воно від, відступає на задній план. Так, навіщо вам писати те, що ви хотіли спершу, якщо те, що ви маєте зараз, стає іншим. Просто наблюдайте, спостерігайте за тим, що у вас відбувається. І, можливо, ви побачите, що на ваших очах створюється диво.
Але все ж таки, от більш практичні а, такі штуки, що якщо, ну, от у людини стоїть ціль, ну, от там, я хочу спробувати написати детектив, там, так, наприклад, і як, якась там в мене є історія.
Ну, наприклад.
І в якийсь момент я працюю над цим детективом, і я розумію, що це вже якийсь не детектив, а хорор. Ну, там просто, от, я не знаю, я перетворився там, е, ну, це був би класний, звісно, момент, аби я перетворився в Кінга. <laughs> Але я маю на увазі, що там я хотів написати в стилі Шерлока Холмса, а пишу вже в стилі Воно. І, але я хочу все-таки, от в мене тут ціль, як ціль, як е, калібрувати самого себе.
А навіщо?
Тобто,
Треба ставити питання, а навіщо мені писати як, як Шерлок Холмс? Як історію про Шерлока Холмса? А чому мене тягне до Кінга? Можливо, тому що інтуїтивно я розумію, що стиль Кінга зараз найбільш актуальний, ніж е, стиль Кон- Конан Дойля. Можливо, я розумію, що основа жанру – це Конан Дойль, але детективний жанр пішов далі і далі і далі. Можливо, я розумію, що мені у рамках детективу затісно, мені хочеться додати там ще чогось. Тобто для мене творчість – це завжди про потік, а не про задачу і типу я хочу написати детектив, мене тягне в горор, ні, я не пишу детектив, ні. Тобто, ну, письменник, він же не секретар, який пише лист, наприклад, там, до якусь організацію за завданням від свого шефа. Письменник – це творча людина, яка як дзеркало відображає те, що вона отримує ззовні. Тому подумайте, чому ви відображаєте саме ці промені, а інші поглинаєте. І все. І тоді відповідь прийде.
а щоб не загубити, ну, от при написанні, коли ти пишеш, е, щоб не загубитися е, в тому, про що ти взагалі пишеш, ти використовуєш якісь інструменти?
Власне, я?
Ну так.
У мене завжди є е, чіткий стрижень оповідання. Ну, я зараз кажу про оповідання, тому що здебільшого вони у мене є. А, оповідання починається зі стрижня. Наприклад, "Діонея Мусципула" – це оповідання про те, як дівчина опинилась на карантині вдома і з нею зачинена, і там з нею відбуваються певні метаморфози. Які б метаморфози би не відбулися, вона є Діонея Мусципула. Мусципула – це Венерина мухоловка, яка з'їдає саму себе. Тобто вона в квартирі, як у Венериній мухоловці. Тобто ідея центральна саме того, що ця квартира як захлопнула її в собі, як, як Діонея Мусципула.
Як ти створюєш цей стрижень?
Тому що це є ідея. От, наприклад, я...
Ти записуєш це, я маю на увазі, ти картки якісь робиш мнемонічні, чи ти просто в голові це тримаєш постійно?
Е... Ні, у мене все дуже просто. Дуже, дуже багато тримаю в голові, але, е, наприклад, я можу написати початок, якщо я дуже поспішаю. Е, там, повільно крапає вода, крап, крап, крап. Е, я вже як я забула, як, як її звали, цю мою героїню. Там Оля підсунула ганчірку під е, краплі, щоб вони їй не заважали.
Типу, і все одно, типу, і настала тиша. Ну і так далі. Тобто, і мені достатньо цих перших строк для того, щоб згадати, про що я хочу сказати, тому що це моя внутрішня асоціація. Ну, наприклад, я теж сиділа вдома на карантині, ну, не сама, з дитиною, але я знаю, що таке не мати можливості вийти взагалі. І коли у тебе крапає вода з крану, який не, зламаний, і ти, сидячи вдома, просто не можеш нічого зробити з цим, ти не, ну, я, наприклад, нічого не розумію в змішувачах, я не можу зміня-, поміняти прокладку, я тупо чекаю допомоги. А це карантин, нічого не працює ніде. Ну, словом, тут треба просто почекати, поки буде можливість це зробити. Єдина можливість це виправити – це піти перекрити воду. Але я вдома з дитиною, вода мені постійно потрібна. Тому я підсовую ганчірку, і хоча б у мене є ілюзія кілька годин, що воно там, що типу воно не крапає, ця вода. Так от, це моя внутрішня асоціація з цим реченням. І оце, оце безвихідь, неможливість вийти на вулицю, або дезорієнтація в тому, кому зателефонувати, хто мені прийде, той кран починить, це моя асоціація зі стрижнем цього оповідання. Саме тому мені важливо, важливо його описати, написати було, тому що я сама сиділа вдома, я сама в цій Венериній мухоловці сиділа. І тому, коли я його писала, у мене не було ані кроку вліворуч, ані кроку праворуч. Тому що я писала певною мірою про себе, певною мірою про інших. І так завжди у всій моїй творчості. Певною мірою про себе, певною мірою про інших. Тому у мене нема такого. Коли ви пишете про, про себе, навіть закодовуючи свої власні думки, асоціації, не пишучи їх напряму, а кодуючи, вам завжди писати легше, тому що ви знаєте, навіщо ви це робите, у вас є мотивація це писати. А коли воно просто, а напишу я твір е, у жанрі там такому-то, то воно, якщо воно особисто вас не чіпає, у вас нічого не вийде.
Добре, дякую. Наступне питання. Відповідь на нього є, жартують так дуже часто всі інші письменники, але якщо захочеш, ти і скажеш. Ти щас, зараз сама зрозумієш. Що найголовніше у письменницькій діяльності?
Сидіти на попі і писати.
<laughs> Так, найголовніший орган у письменника.
Залізна дупа.
Так. <laughs> І відсутність геморою. <laughs> Звісно, так.
Ну, це вже вам доведеться попрацювати над цим, щоб його не було.
Добре, але я б насправді хотів би просто трошки спробувати розширити це питання, бо це, ну, це все-таки більше, це не жарт насправді, це, це правда, е, дупа.
Ну, так.
Але все-таки е, однієї дупи замало.
Однієї дупи замало. Навіть двох.
Так, е, от які краще, тобто я розумію, що є якийсь природний дар від людини, ну, у людини, вона може там щось просто от мати інтуїтивно, от так вийшло в її житті. А, але є багато людей, котрі приходять до до якихось навичок за допомогою того, що вони там от пишуть багато, вони просто настирливі, і вони можуть бути неталановитими, от, ну, немає там цієї іскри, але людина виписується і починає володіти, ну, дуже-дуже добре. І такі там приклади є. А які б ти порадила, мабуть, прокачати навички е, в от, людині, котра хоче писати?
Найголовніша навичка письменника, окрім, звісно, залізного місця, на якому він сидить, це допитливість. Пам'ятаєш, коли ми працювали разом з клубом авторських пригод, mm-hmm.
Угу.
я попросила тебе розповісти якусь історію життя. Ну, ти можеш зараз іншу розповісти, не ту.
<laughs> Ну так, так, так.
Наприклад, Богдан заблукав у лісі, там, і у нього був досвід там, бути загубленим, там, наприклад, кілька годин, да, і от це відчуття самотності, відчуття, що ти, там, що ти ніколи з того лісу не вийдеш, або що, так? То, наприклад, якщо я письменник, я кажу: Богдан, ти загубився в лісі? Ти такий, ну так, таке в мене було. Розкажи, розкажи більше, там, що ти відчував, як скоро тебе знайшли, як це відбулося, а, а чи правда, що е, мох росте на деревах там, де північ? Ну, типу, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це допитливість. А потім мій герой мого оповідання загубиться в лісі і буде відчувати те, що відчуває Богдан, що відчував Богдан і тоді мені пересказав. Або, наприклад, е, у мене був випадок, коли я розповід... розмовляла з братом, і він мені каже там, про нашу спільну знайому. Ти знаєш, там в неї там дещо відбулося в житті. Я кажу, розкажи, що саме. Він каже, ну, я не знаю, чи я можу, бо це особисте. Я кажу, ні-ні-ні, дивись, мені не потрібна зовсім чужа білизна, ну, ні в якому разі. Просто розкажи мені, як в житті буває. Поміняй імена, не, не кажи мені якісь обставини. Просто мені цікаво, як так буває. Ну, наприклад, як так відбулося, що моя подружка, наприклад, була в першому шлюбі там вісім років, потім розлучилася і вийшла заміж за свого найкращого друга, з яким вона познайомилася ще до чоловіка. Так в житті буває. А як так буває? Так мені треба розпитати свою подружку, вона мені розповідає, ну як так, так вийшло. І коли-небудь я про це розкажу як письменниця, але не напряму. В тому ти і річ, не напряму. Я ніколи не розкажу я, тими самими словами, як Богдан загубився в лісі. Не, ніколи. Це буде не Богдан, це буде, наприклад, якась дівчина. І вона не просто загубиться в лісі, вона там, не знаю, ще там, можливо, з хлопцем там посвариться і буде думати, що він її не шукає, а він її шукає. Тобто я вплету цю історію в інші. Чому? Тому що коли ми розповідаємо історію так, як її почули, слово в слово, то це завжди буде переказ, це ніколи не буде цікаво. А коли я переповідаю цю історію, ну, щось з якоюсь вигадкою, то завжди в неї легше повірити, ніж у те, що насправді було. От, наприклад, в своїй книжці я розповідаю про те, що е, Я прочитала цю історію в, кни... в книжці, яку я верстала. Історія така. сімдесяті роки, тайга, група студентів іде з туристичним походом від точки А в точку Б. І от одного вечора одному з хлопців стало зле. І болить дуже живіт, йому дають марганцовку, бо думають, що він чимось отруївся, вона не допомагає, хлопець мучиться майже добу, і тут хтось згадує, що твердий, мов дошка, живіт – це ознака перитоніту. І, а вони в тайзі, немає жодної цивілізації, цивілізації, вони якимсь чином викликають гелікоптер, хлопця забирають, ну хтось іде пішки там в село чи кудись, хлопця забирають у лікарню, терміново оперують, дійсно перитоніт, життя йому врятувалося в порядку, але він, бідолаха, промучився від болю більше доби. Тільки тому, що ніхто не знав, що з ним. А, і потім герой, який переповідає цю історію, він каже: я повернувся додому, це мій, цей хлопець мій друг, і я мусив прийти до нього, до його батьків і сказати, що Іван не повернувся додому, він за дві тисячі кілометрів лежить в лікарні після операції, і я мусив їм це в очі розказати. І я кажу, досі пройшло п'ятдесят років, я досі пам'ятаю, як мені було страшно стукати в двері. Ця історія дуже гарна, коли я її переповідаю, але я її почула від, від, там, від п'ятої особи, навіть не, не від другої. І в, вона гарна в цьому форматі, в якому я вам її розповідаю. Але якщо ви мене спитаєте, а куди дивився керівник? У хлопців, у дівчат, у студентів був керівник. Куди він дивився? Чому його знань не вистачило для того, щоб діагностувати перитоніт, хоча б, ну, здавалося б? Чому вийшло так, що маршрут був так прокладений, що там до, до допомоги треба було йти там якусь шалену кількість годин? Тобто, коли йдеться про деталі, а у мене їх нема. А для того, щоб їх вигадати, я маю дослідити все, геть усе. Цю, їх маршрут, точка на карті, куди вони пішли, скільки часу, хто що сказав. А це вже дослідження, це вже документалістика, а не твір художній. Тому мені простіше для того, щоб цю історію розказати повно, як, як повість, як оповідання, придумати. Мені простіше це придумати, не, не тримаючись за правду життєву, ніж дійсно доколупатись, в чому там справа була. Так от, допитливість – це все. Життя дуже цікаве. Навіть якщо ви пишете фентезі, наприклад, вигадуєте нові світи, вам все одно потрібні знання того, як людина вчиняє, коли вона злякана, як людина вчиняє, коли вона винна, як вона себе поводить, як людина реагує на стрес, як людина взагалі себе поводить в будь-яких випадках. Це знання психології, взагалі знання людей, вони вам потрібні для того, щоб вибудовувати інші світи. Чому? Тому що для того, щоб придумати психологію іншої раси, вам потрібно від чогось відштовхнутися і для того знати добре психологію людини. Допитливість і ще раз допитливість – це ваші найперші інструменти.
Ну, і насправді не тільки психологію. Там, якщо ми говоримо про фентезі, там і фізика вступає в силу, тому що там навіть...
Ну, це та все, що завгодно. Але це ти будеш це знати, коли є допитливість. Коли ти для того, щоб вивчити закон якось, там, для того, щоб написати якусь сцену батальну, ти вивчаєш види е, зброї.
Ну, так.
Для того, щоб написати якусь фантастичну сцену, ти вивчаєш фізику, для того, щоб зрозуміти, чи може там м'яч з такою силою вдарити в лоба в умовах невагомості. Ну і так далі, і так далі.
А скажи, будь ласка, ти часто щось записуєш, занотовуєш з того, що бачиш навколо себе? Ну, чи є в тебе така звичка? Тобто, знаєш, є дуже багато письменників і радять, і самі це практикують, там щось побачили і занотували. Типу, там, поведінку якусь, паттерн, реакцію на вулиці.
Я скоріше, е, у мене дуже хороша пам'ять. Я її розвивала в дитинстві, коли вчила великі куски тексту, бо я готувалася стати істориком, і мені було це потрібно добре знати пам'ять, добре зна-, добре знати дати, добре знати імена, прізвища і так далі. Е, і у мене пам'ять асоціативна, тому мені достатньо написати, ми з Богданом е, говорили про е, пам'ять, там, ми з Богданом, я вже загубилася, <laughs> ми, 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 ми з Богданом говорили про нотатки, я згадаю потім асоціативно, що я заплуталась у відповіді. Ну, типу, щось таке, щось таке. Тобто я, у мене є щоденник мій робочий, в якому я пишу, з ким, там, наприклад, у мене мій робочий щоденник приблизно виглядає так. Ім'я автора, яку книжку я верстала, там, наприклад, Майя Тульчинська верстка, Валентин розмова, бо це мій партнер по роботі, робочий зум з дівчатами, з Сашою Ломакою, Катєю Бенделет, там, наприклад, готуйся до поїздки в Київ. Тобто це мій робочий щоденник. Коли я відкриваю, я приблизно пам'ятаю, з ким я про що говорила, і вже звідти я беру матеріал. Не з нотаток, а з асоціацій і зі слів. Мені достатньо одного слова чи декількох слів, щоб запам'ятати контекст, про що йшлося.
А підкажи, а ведеш просто свій щоденник в контексті, як ну, от свої думки виливати на... на...
Я колись вела щоденник, і я зрозуміла, що я в нього провалююсь. Я читаю щоденник, і, і він весь настільки на емоціях, що мене роздирає на шмаття. Ну, допустимо, скажіть мені, будь ласка, хто з вас в стосунках і хто в, в них не сварився? Ну, буває з, з усіма, правильно? От і коли я не, там посварилася, і от пишу, він такий там тра-та-та, негарний, там, ну і так далі. Тобто я виписую, наче мені легше на папері тут і зараз. Але коли потім я перечитую, я знову занурююсь в ці емоції, і мені стає зле просто фізично. І тоді я перестала писати щоденник. Проте я маю телеграм-канал "Говорити". І він має цікаву історію. Якщо тобі цікаво, я розкажу.
Так, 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 розкажи це.
І аудиторії також, я маю надію, цікаво.
Коли почався карантин, я взагалі помітила, що дуже багато що стартувало у людей в житті після початку карантину, тому що це був певний виклик для кожного з нас. Для мене карантин – це було не просто сидіння вдома з дитиною, це було дуже багато роботи за комп'ютером, очі втомлюються, і я стала шукати аудіоформат для того, щоб розвантажити свій мозок, відпочити, але не зором, а вухами, тому що очі дуже боліли. І тоді я підсіла на подкасти і познайомилася з цим жанром. І один з перших подкастів, які я стала слухати регулярно, це був подкаст людей, які обговорювали те, що їх цікавить. Просто проговорювали вголос все, що вони думають про те, те і те. І тоді я зрозуміла, що цей формат говорити про те, що тебе хвилює, він дуже важливий. І тоді я стала писати дописи в Телеграмі. І він так і називається «Говорити». Він настільки є відкритим, наскільки він є і особистим. Однаково. Тобто, коли я не готова щось писати, говорити про якусь тему, це означає, що я не готова в принципі про це говорити. Мені треба про це подумати, порадитись з подружкою, чи просто проговорити сама собі цю тему. Але якщо я вже говорю, то вона вже по полицях розкладена, проаналізована, і я готова це віддати як результат там, себе. Тобто, по суті, говорити – це щоденник, але це скоріше щоденник людини, яка відкрита до світу і пізнає його. Це щоденник не життя, а щоденник пізнання світу. І от в такому ключі я його пишу. І мені дуже приємно, коли люди приходять, і, як не то не дивно, приємно, коли йдуть. Тому що це означає, що людині зараз це не цікаво, добре, дякую за чесність. Я нікого не тримаю і запрошую всіх, кому це цікаво. Якщо вам відгукується те, що я пишу, то залишайтеся. А якщо ні, то світ великий.
Ти вважаєш себе перфекціоністом, до речі, мені цікаво стало?
Ні.
Ні?
Тому що перфекціонізм – це що, що занадто, то нездраво. А я людина, яка тяжіє до гармонії в усьому. Іноді я кажу собі, так, ну, ну ніколи не буде ідеально, ніколи, я жива людина. Я відштовхуюсь від того, що я не ідеальна, ніхто не ідеальний в цьому світі. Я жива людина, тому я можу помилятися, я можу собі не подобатись, я можу комусь не подобатись, і це окей.